Доброго дня.
Доброго дня, рядовий поліції Ліпіхін, чим можу вам допомогти?
Я до вас в автошколу.
Кропивничанину Миколі тридцять п'ять років. Пересувається на інвалідному візку. До травми, яку отримав під час ремонту будинку, працював водієм маршрутного таксі. Наразі чоловік відновлює навички водіння в автошколі Академії поліції Донецького державного університету внутрішніх справ.
Знімайте машину з ручного тормоза, правою рукою додавайте газ, лівою рукою відпускайте зчеплення. До моменту спрацювання зчеплення, що ви розумієте, що машина розпочинає рух. Машина розпочала рух, затримали, плавно відпустили. Правою рукою чи лівою, як вам вдобно, підгазовуйте.
У мене є дитина, мені потрібно поїхати в магазин, на роботу. Мені потрібно на чомусь рухатися. Я собі спеціально прийшов вчитися на, в автошколу, щоб їздити на автомобілі, щоб я міг бути мобільний, независимий чоловік.
Микола навчається керувати спеціальним автомобілем для людей з інвалідністю.
Дане авто оснащене поворотно-висувним механізмом для зручної та комфортної посадки на водійське крісло. Додатково авто оснащено ручними важелями керування. Саме це важель зчеплення, важель гальмів, важель газу, також електричний підсилювач керма, механічною коробкою передач та кондиціонером.
В автошколі створено всі умови для реалізації права на освіту для людей з інвалідністю. Навчання тут проводять у змішаних інклюзивних групах. Здійснюють підготовку водіїв категорії «Б». Курс навчання триває два з половиною місяці. Автошколу забезпечено необхідним устаткуванням. До освітнього процесу залучено досвідчених викладачів та інструкторів.
Дуже зручно те, що на базі нашого університету є автошкола. Це дає змогу курсантам, які захотіли отримати посвідчення водія, навчитися саме тут, там, де вони і вчаться. Дуже радує те, що на базі нашої автошколи є сучасні автомобілі, які дозволяють курсантам та просто громадянинам України в зручних і гарних умовах працювати і навчатися керувати автомобілем.
Проєкт автошколи для людей з інвалідністю створено у межах програми Міністерства внутрішніх справ України, що реалізується за загальнодержавної ініціативи першої леді Олени Зеленської «Без бар'єрів».